Привіт, вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Аліна Гуменюк, ейч ар-менеджер компанії SaaSJet. І поговоримо ми сьогодні про розвиток та навчання студентів і чому компанії повинні інвестувати у наступні покоління. Аліна, вітаю!
Привіт, Настя, дякую за запрошення.
Дуже дякую тобі, що прийшла. Розкажи трохи про себе.
Я працюю в сфері персоналу, власне, більше вже восьми років. Починала свій старт від кадрового діловодства, рекрутинг, також частково ейч ар, і зараз зупинилася в напрямку ейч ар, оскільки цей напрямок мені дуже імпонує.
Дякую. В нас сьогодні така дуже цікава тема стосовно навчання і інвестування в наступні покоління. І давай поговоримо спочатку про ринок, як зміна глобального ринку праці впливає на навчання і розвиток студентів.
Студенти, які обирають своє навчання, вони їм потрібно визначити своїм напрямком. І, власне, визначити, визначаючись певним профілем, він приймає рішення, опираючись на той ринок праці, який станом на рік поступлення. Проте студенти зіткнулися з, у дві тисячі двадцять першому році з тим моментом, що тоді потрібно було ряд спеціалістів, власне, в ай ті-галузі, і попит перевищував пропозицію, власне, на кандидатів. Станом на зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, ситуація змінилася і змінилася більше на користь роботодавця, але не так добре, власне, для студентів. І закінчивши вже навчання, вони, виходячи на вулицю, розуміють, що потреба є, вона трішки інша, очікування, які були на старті, вони теж десь міняються, власне, у компанії. Потрібно зважати на те, на ці зміни, які відбуваються на ринку, і бути більш гнучким до їх пристосування. Потреба, так як я казала, що потреба у кандидатах є і продовжує існувати, проте кандидати більш обачніше відносяться до вибору потрібного кандидата. Студентам також варто звертати увагу на базову освіту і не нехтувати нею. Не гнатися за швидкою роботою, практика – це класно, вона буде у вашому житті, але без теорії вона безсила. Маючи портфель певної теоретичної бази знань, вам буде простіше виконувати завдання і ріст буде більш стрімкий в тих кандидатів, які її мають, аніж ті, хто нехтують.
Давай тоді, ти сказала про те, що важливо не нехтувати базовою освітою, і давай тоді поговоримо про те, як взагалі змінюється роль вищої освіти в процесі підготовки студентів до реального життя, до робочого життя і реальних задач, які їм треба буде вирішувати.
Я б хотіла виокремити дві категорії студентів. Перша категорія – це розробники. Девелоперам дуже необхідна така глибинна база знань, яку дає університет. Власне, це теорія розуміння глибинних процесів розробки. Друга – це інші спеціалісти. Для, ми, ми все частіше стикаємося на ринку, що пі ем, пі емом став геодезист, а, власне, в ю ай ю екс перейшов юрист. Чи, тобто, то, там, де свічнулися з інших професій, і це дуже ок. Проте я зовсім не закликаю пропустити такий дуже важливий крок про вищу освіту та відразу поринути в роботу. Власне, вища освіта є важливим елементом для побудови кар'єри, і вона вчить певних вмінь. Вміння самостійно навчатися, вміння вирішувати проблеми, вміння підвищувати, підвищувати комунікаційні навички і досягати результати. Також ви маєте бути готові, щоб свічнутися в іншу сферу, потрібно буде приділити багато часу навчанню. Інша сфера – це є нова база теорії, яку потрібно буде десь дізнатись, вивчити практичні навички, дізнатися в свого кола друзів, знайомих, як це відбувалося, знайти схожого професіонала, який зможе під, десь скерувати, власне, ті практики, курси, книги, і так ви зможете себе прокачати. Але як свідчить практика, то все можливо. Основне – велике бажання навчатися і зацікавленість у цій, у цій сфері.
Ти частково почала говорити про важливі навички, і в мене є питання, які ключові навички повинні розвивати студенти, щоб бути конкурентоспроможними на сучасному ринку праці.
Варто приділити велику увагу софт-скілам. Власне, софт-скіли в сьогоденні є дуже важливими, ними часто нехтують на старті. Коли ти починаєш кар'єру, може здаватися, що лише хард-скіли, вони, їх розвиток є суперважливими. Але давайте подивимося, як це все працює на практичному досвіді, на практиці. Зайшовши в компанію, працівник стикається з рядом труднощів, які потрібно вирішувати. Це робота у команді. Власне, потрібно навч... розуміти, як правильно взаємодіяти з командою, з кожним, з, з новим колегою, як досягати результату, як правильно комунікувати, як будувати це для одержання результату. Це тайм-менеджмент, як спланувати роботу і встигнути все в режимі мультитаскінгу, і ряд інших компетенцій. Отже, якщо плануєш будувати професійну кар'єру, софт-скіли, я б сказала, це п'ятдесят відсотків до успіху.
Проте тим колегам, які лише виконують такі свої рядові завдання, хочуть мати керівника, який буде йому давати і сидіти умовно десь самостійно в кабінеті і мати скоп задач їх вирішувати, можливо, не так і потрібно, адже командна робота настільки активна буде і більш як фрілансер.
Дякую. Давай тоді повернемось до компанії і поговоримо про те, чому компанії повинні інвестувати в стажування та навчальні програми для студентів.
Якщо компанії хочуть поповнювати команду молодими, енергійними, мотивованими і, як я казала, з великим бажанням розвиватись кандидатами, їм потрібно створити належні умови для цього. В кожної компанії є своя специфіка роботи. Наприклад, ми займаємося розробкою додатків для Jira, і такого спеціаліста на ринку знайти не так просто. Але якщо поглянути це по-іншому, то нам не потрібно шукати ідеального кандидата, і, власне, ми самі його можемо виростити в своїй команді. Так ми діємо на випередження своїх майбутніх потреб.
А якщо говорити про е, вигоди компанії, які взагалі вигоди отримує компанія, інвестуючи в навчання та розвиток майбутніх поколінь?
Є ряд очевидних вигод, такі як молоді, талановиті спеціалісти, про них я, мабуть, не буду зупинятися і проговорювати. Хотіла б зупинитися на тому, що ми сприймаємо навчання та менторинг як можливості для розвитку власних спеціалістів. Колеги, щоб бути ментором, потрібно прокачати ще десь свої скіли, згадавши теорію, згадавши, як я це роблю не на автоматизмі, а десь поглянути по сторонах, а як мені це реалізовується, яким чином я це роблю, тому що щоденні рутинні завдання, які ми робимо, здається, ну, типу, я це знаю, а як пояснити іншому, і, і тому таким чином ти стаєш десь краще володіти тим чи іншим скілом. Також ми впливаємо на якість освіти, яку отримують студенти. Через співпрацю, власне, з вищими навчальними закладами, кафедрами, викладачами ми маємо право впливати на навчальні програми, зробити їх більш гнучкими і тими, якими відповідають реаліям сьогодення. Давайте згадаємо, що з останнього події, яка відбулася в сфері і перевернула все з ніг на голову, це поява ей ай-тулів, поява джі пі ті-чату і ряд інших змін, які відбуваються в нас кожен день. Нам потрібно тримати руку на пульсі всіх новинок і бути готовим змінюватися, пристосовуватися і мінятися. Також, як би воно пафосно не звучало, але ми бачимо певну якусь соціальну місію. Через навчання студентів ми можемо впливати на формування нової генерації спеціалістів. Власне, умовно, завтра на ринок вийдуть ряд студентів, які хочуть працювати, вони мотивовані, але не знають, як, не вміють, в них немає цих практичного досвіду. Своїм навчанням ми допоможемо їм зрозуміти, як працюють компанії, який, власне, цей принцип роботи, як насправді виглядає справжня робота, що важливо, а що можна десь відкинути. І чому так ще це доволі важливо для нас, тому що це формує більш конкурентноздатнішу ай ті-екосистему в Україні, яка є дуже важлива.
Дякую. З вигодами загалом зрозуміло, але щодо викликів. Які виклики стоять перед компанією, коли ми говоримо про залучення молодих талантів і як ми можемо подолати ці виклики?
Залучаючи молодих спеціалістів, команда завжди отримує нові ідеї, цю енергію і новий погляд, коли заходить новий колега, то департамент з ніг на голову десь може перевернутися, оскільки це така синергія, яка в команді відбувається, це дуже круто. Однак існує ряд певних викликів. Стикаємося з проблемою, що, завершивши кількохтижневі курси, кандидат позиціонує себе як профі і порівнює з кандидатами рівня middle та вищими, не маючи практичного досвіду, маючи там певну теорію і, і не більше. Також, переглянувши рекламу в інтернеті і з певних курсів там, та ряд інших, колеги відразу оцінюють, що зайшовши в ай ті, винагорода буде в кілька тисяч і зразу при пошуку роботи на неї очікують кілька десятків тисяч. Якщо складно оцінити себе самостійно, власне, кандидату, якщо нема такої змоги, спробуйте знайти свого кола оточення тих осіб, які працюють в тій сфері. Наприклад, ви девелопер, ви, ви хочете розвиватися в цьому напрямку, запитайте знайомих знайомих, тобто точно знайдете це, це коло, де хто, хто працює, спробуйте там на якусь зустріч і, власне, комунікацією дійти до того, що оцінка знань, можливо, цей колега знайомий вам підкаже, що ще варто підівчити, або на які вакансії дивитися, коли ви будете вибирати свій професійний шлях в, в, в такому омріяному вам напрямку.
Дякую. А, давай тоді поговоримо про те, як компанії можуть співпрацювати з університетами для створення більш практично орієнтованих, мабуть, навчальних програм, для того, щоб студенти після цього могли вже працювати і реалізовувати свій потенціал.
Перш за все, потрібно зробити вибірку з того міста регіону, де розташована компанія. Також це потрібно визначити ряд спеціальностей з огляду на те, яких спеціалістів випускають власне університети і та, яка потреба є у вас. Після чого здійснити візит безпосередньо в університет, на кафедру і домовитися про співпрацю. Трішки розкажу, як це, власне, побудовано у SaaSJet. Ми маємо станом на зараз укладені договори з п'ятьма вишами і щорічно долучаємося до певної співпраці. Яка це, яка вона є? Перш за все, ми долучаємо студентів на практику. Це, це така чудова можливість в компанії побачити працівника в ділі. Коли до, праців... до студента закріплюється ментор, і ментор дає практичні завдання, підказує, яку теоретичну базу потрібно десь прокачати, що, на що варто звернути увагу, які помилки трапляються, як він ділиться досвідом, маючи свій вже хороший досвід виконання і вирішення тих складностей і труднощів, з якими він стикається. Також університети є дуже гнучкі. Вони дуже лояльні до компаній і готові міняти свої навчальні програми з огляду на те, що потрібно існуючим місцевим компаніям. Наприклад, якщо нам потрібно там певного профілю спеціаліста, вони готові вести там ряд лекцій про це і більше підівчити там свій напрямок, якщо це е, говорити про е, гру вдовгу і коли це постійно потрібно буде той напрямок там нам поповнювати кандидатів. Також нас залучають до акредитації там кафедр, також до лекцій, до захисту дипломів. І таким чином у нас є можливість тісніше співпрацювати, власне, з університетами, отримувати такий, мати взаємозв'язок і синергію, яка відбувається, власне, у такій кооперації.
Виходячи з вашого досвіду, які стратегії найбільш ефективні для підготовки студентів до вирішення реальних робочих задач?
Найдієвіша стратегія – це такий тандем, де поєднується як теоретична база знань, так і практична. Навчання, яке організовується в компанії, це теорія і практика, і вони в паралелі відбуваються. Тобто є якась теоретична лекція, яка відбулася, вона прикріплюється практичним завданням і так далі.
Також варто залучати до брейнштормінгу. Ем, студенти очікують, що їм будуть давати готові рішення і менше розраховують на якесь генерування ідей. Але воно є дуже корисним, і коли новий, новий колега, навіть якщо це студент і без досвіду заходить, він дивиться це з іншого боку, і якщо це неможливо для працівника, який вже довше працює, новий колега буде це пробувати, і тоді, а можливо, і знайде вирішення, що це можливо. І з таким ми стикаємося теж. Також це розбір кейсів з практичного досвіду для аналізу та їхнє обговорення. Ну і, як вже говорили, менторство – це важливий і потрібний.
Давай тоді трохи поговоримо про менторство. В чому полягає а, користь менторства в процесі розвитку професійних навичок для студентів? І тут я хотіла би уточнити користь саме для студентів і користь для компанії, яка в рамках своєї організації розвиває менторів.
Ментор відіграє дуже важливу роль для студента. Ментор – це та особа, яка співпрацює тісно з студентом і може ділитися своєю базою знань. Щоб воно було ефективним, потрібна і дуже важлива така взаємна співпраця з обидвох сторін. Та як ментору потрібно там підготуватися до цієї там лекції, він має е, бути готовий на постійні повідомлення, на якісь невідомості, тобто студент, який буде е, постійно апати, десь запитуватися, що не так, як це зробити, як це вирішити, так з іншої сторони і студенту. Варто бути готовим, що потрібно буде вчитися, а не, не лише я прийду, мені це скажуть, зроблять, і, і я цю інформацію отримаю, бо таке теж трапляється. Але паралельно з тим студенти має бути готовий до фідбеку, до роботи над помилками, до навчання. Таким шляхом буде класний результат. Також могла б виділити ряд переваг для менторства. Це навчання на практиці. Навчання на практиці дає можливість поділитися своїм досвідом, надаючи конкретні приклади і сценарії з власної практики. Також це стимулювання самодисципліни. Є певні дедлайни, по яких рухаються. Ментор дає завдання, він певний контроль точковий здійснює і це більш організовує. Це ефективне вирішення задач. Він допомагає, власне, ментор вирішувати труднощі шляхом консультації і скеровує, от, власне, куди, куди правильно рухатись, який там вектор вибрати, якщо ти пішов не туди, там, власне, скерувати. І допомога в професійному розвитку. Скерувати не лише вирішення задачі, але скерувати в той напрямок, де підівчити теоретичні знання, щоб стати кращим. Наші ментори дуже активно працюють зі своїми зі студентами, які приходять, студентами, чи це новий колега, який заходить. Вони постійно займаються саморозвитком і намагаються ці шарити ці знання і передавати як і зовнішньо новим кандидатам в якості студентів, так десь і внутрішньо у компанії.
Насправді дуже класний досвід, і я впевнена, що саме менторські програми вони допомагають розвиватися швидше. І, мабуть, моє останнє питання. Я хочу з тобою поговорити про гроші. Як можна вимірювати ефективність інвестицій компанії в освітні програми?
Це дуже класне питання. Відверто вкладаючи свій ресурс студентів, ми не можемо бути впевненими, що студент в нас залишиться і буде там продовжувати з нами роботу. Адже ми не підписуємо жодних контрактів, договорів, які зобов'язують це, це зробити. Проте, якщо десь розглянути в ширшому розрізі, то варто зазначити, що шлях від студента, власне, до працівника в ай ті-сфері, він дуже змінився. І вмотивованому студенту не так легко потрапити, власне, на цей в цю омріяну галузь, яка цікава для студента. Створюючи навчальні курси, ми допомагаємо, підштовхуємо і створюємо цю можливість. Власне, через навчальний курс студент може попробувати свої вміння, навички, якісь познайомитись більше з компанією і тоді самостійно прийняти рішення, чи ця галузь йому цікава, чи, можливо, він буде в іншій, чи, чи ця компанія, чи е, ряд інших, якими він може е, вибрати на ринку.
Дякую. Аліна, дуже дякую тобі за те, що поділилася своїм досвідом, розказала про досвід вашої компанії, як ви будуєте системи навчання і як ви співпрацюєте з навчальними закладами. І сподіваюся, що після перегляду цього відео буде більша кількість компаній, які будуть інвестувати в розвиток наступних поколінь. Дуже тобі дякую.
Дякую тобі.